До Дня піхоти в дванадцятому армійському корпусі проведений чемпіонат з шашок, до якого залучені були по одному представнику з усіх підрозділів, з усіх військових частин, які виконують завдання в операційній зоні дванадцятого армійського корпусу. І хочу зазначити, що мети цього заходу досягнуто. Була присутня, зрозуміло, і боротьба, на визначено переможця, але досягнуто основної мети – це комунікації військовослужбовців з різних підрозділів, а також ну, створення цього єдиного колективу, задля чого ми тут працюємо і здобуваємо нашу перемогу.
Подібні заходи впливають на бойовий дух позитивно. Хлопці згуртовуються в таких заходах, знайомляться з інших, з інших батальйонів, як кажуть, ну, появляється братерство між різними підрозділами, батальйонами.
Я хотів би побажати в День піхотинця своїм побратимам найбільше мужності, здоров'я і щоб їм щастило кожного разу, тому що от успіх дуже важливий в нашому ділі.
Мені за честь бути представницею, як і ви, народу України, і з великою любов'ю ми, ви як Б К К завжди готові підтримати будь-який захід, бо розуміємо, що в цьому і є сила українського народу, в нашій єдності, в нашій колаборації, підсолодженні життя смаколиками, бо для цього і працюємо, і для цього і живемо. Дякую вам дуже.
Участь у змаганні мене спонукало гордість за свій підрозділ, бажання представити свій підрозділ і з честю його відстояти.